Державної адміністрації, шановний голова Ужгородської державної ради, шановні депутати, голови селищних сільських рад та присутні. Хочу вам представитись. Я майор Журавльов Микола Вікторович, 26.05.82 року народження, уродженець міста Ужгорода Закарпатської області. Навчався в загальноосвітній школі номер 19, професійно-технічному училищі номер 6, в Одеському інституті ордена Леніна, Інституті сухопутних військ, аеромобільному факультеті, Ужгородському національному університеті, факультет післядипломної освіти за напрямком правознавства, кваліфікація юрист. Також закінчив Академію Генерального штабу у 2015 році і був призначений наказом міністра оборони номер 119 від 27.02 військовим комісаром Ужгородського об'єднаного міського військового комісаріату. Проходив посади після закінчення Одеського інституту сухопутних військ. Командир аеромобільно-десантного взводу військової частини А-0284 міста Львів. Командир гірсько-піхотного взводу військової частини А-1778 міста Ужгород. Командир гірсько-піхотної роти військова частина А-1778 міста Ужгород. Начальник штабу, перший заступник командира військової частини А-0464 міста Чернівці. Після цього я поступив до Національної академії оборони України імені Івана Черняховського. На що би я хотів звернути увагу і пропонував би головам сільських рад, це по доставці військовозобов'язаних. У нас є наряд кількості для Збройних сил України, це є 28 чоловік, із них 4 чоловіки 239-й полігон, потім 94-й прикордонний загін. Значить, хочу нагадати, що вчора була досить велика відправка військовозобов'язаних до 94-го прикордонного загону, яка складала 6 офіцерів і 23 солдати. Це люди дійсно є патріотами нашої батьківщини, які не побоялися взяти до рук зброю і захищати наш спокій, спокій наших родин, щоб ми могли спокійно просипатися кожне ранок, займатися своїми повсякденними ділами, які у нас є в робочому режимі. І хотів би вас попросити, щоб ми ніколи не забували воїнів, які віддали життя, своє життя за захист нашої батьківщини, її територіальної цілісності та недоторканності. На сьогоднішній день у нас таких є 14 чоловік. Із них 5 поховані на Калварії, на пагорбу Слави. Хочеться, щоб з вашого боку була всебічна надавалася допомога сім'ям загиблих військовослужбовців. Якщо ми про них забудемо, то грош ціна нам буде тут всім. Тому що на сході нашої держави йдуть запеклі бої. Я дуже багато втратив своїх сослуживців, своїх начальників і своїх підлеглих, яких іще недавно я воспитував. Це стосується і офіцерського складу, це стосується і військовослужбовців служби за контрактом. Також дуже багато вже пішло дорогою квітів моїх сокурсників, яким на сьогоднішній день повинно було виповнитися 33-32 роки, які займали керівні посади в військових частинах спеціального призначення. В Житомирі 95-та аеромобільна бригада, 25-та повітряно-десантна бригада СНТ Гвардійське, 79-та аеромобільна бригада Миколаїв. Так що моє вам прохання, якщо до вас приходять жінка, мати загиблого військовослужбовця, пропускайте її позачергово, бо треба показувати, що ми є люди і повинні відноситися до тих же людей, які мають скорботу, біль на душі зі сторони людяності та порядності. Дякую за увагу, нехай вам щастить і нехай Бог оберігає вас і ваші родини. І щоб над нашою державою був постійно затишок і спокійне, тихе, мирне життя і синє небо. Хочу ще з нагоди святкування Міжнародного жіночого дня.